При розмові про фінансові плани, такі як, наприклад, за які кошти дітям дати вищу освіту, чи плануєте ви свою пенсію, чи накопичуєте ви собі самостійно, люди часто відповідають, ще дожити треба. І в цьому, на жаль, є доля істини. Навіть без врахування воєнних ризиків у житті вистачає і хвороб, і негараздів, наприклад, онкологія. З хороших новин, якщо вчасно виявити рак і дати сучасне прогресивне лікування, шанси на одужання або переведення хвороби у хронічну стадію стають дуже високими. Питання лише у коштах, бо лікування, ну, справді дуже дороге. Саме тому хочу розповісти тим, хто ще не знає. В компанії ТАС-Лайф є унікальний продукт страхування ТАС-Лікар. Це лікування онкології під ключ в найкращих клініках України та світу. Дізнайтеся, чи можете ви придбати цей поліс, адже страхова компанія не благодійна організація і в окремих випадках може бути відмова, на жаль.